Ви навчаєтесь в 9-10 класі? Ось 4 причини, чому вам варто вже зараз розпочинати підготовку до вступу в Австрію. Для вступу вам потрібен сертифікат рівня А2. Шлях від 0 до А2 займе у вас приблизно від 4 до 8 місяців, залежно від інтенсивності. Пам'ятайте, для того, щоб розпочати навчання на першому курсі, вам потрібен сертифікат рівня мови С1. Тому чим вищий у вас рівень мови до переїзду, тим більше часу і грошей ви зекономите в Австрії. Друга причина – для подання заявки вам потрібен повний пакет документів, легалізованих і перекладених згідно вимогам ВНЗ. Третя причина – пошук і бронювання житла. В Австрії надзвичайна проблема з пошуком студентських гуртожитків, тому ми рекомендуємо розпочинати пошук щонайменше за півроку до переїзду. І остання причина – альтернативний вступ. Важливо мати резервні варіанти на випадок відмови, щоб не втратити цілий рік. Не відкладайте, почніть планувати свій шлях у австрійський ВНЗ вже сьогодні, а ми вам допоможемо. Залишайте плюс в коментарях, експерт ASC зв'яжеться з вами і проконсультує вас з усіх питань.